У суботу сцена Палацу культури перетворилась на концертний майданчик для відомих в нашому місті і не дуже рок-гуртів. Їх об'єднала енергія важкої музики, власні пісні та кавери на відомі хіти в рамках фестивалю «Живий звук», який вже шість років поспіль знайомить нетішинських шанувальників рок-музики з молодими гуртами як нашого міста, так і сусідніх населених пунктів.
«Живой звук» организован был шесть лет назад, это уже шестой фестиваль. Э, Изначально его цель была такая, чтобы дать возможность э, командам молодым, прежде всего, э, менее опытным, попробовать себя на такой более большой, более профессиональной сцене. Вот. Э, Организатор этого фестиваля – это Дворец культуры и э, группа «Ультрафиолет».
Щороку, окрім музикантів-початківців, організатори запрошують і досвідчені гурти з Нетішина та з сусідніх міст. Цей рік не став винятком.
В этом году у нас пять участников, э, три группы нетешинских, одна группа э, у нас приехала с Острога и один сольный, э, сольное выступление. Ам, Очень много гостей, то есть э, много из гостей э, это те команды, которые принимали в прошлых годах участие, на сегодняшний день они уже гости.
Традиційно програма заходу передбачала проведення відбіркового туру та, як підсумок, гала-концерт. До складу журі увійшли досвідчені музиканти – нетішинці Микола Редьков, аранжувальник, композитор, гітарист, викладач початкового спеціалізованого мистецького навчального закладу Нетішинська міська школа мистецтв по класу гітари Дмитро Джус та львівський композитор, аранжувальник, гітарист Дмитро Ігнатов.
Учасників менше чомусь. Минулі роки було набагато більше. Сьогодні чи чотири, чи п'ять конкурсантів. Ну, рівень різний, але ми визначили деяких кращих. І це дуже добре, що Народ приходить і пробує свої сили.
Як вже зазначалось, основною ідеєю фестивалю є можливість виступити перед публікою для музикантів-початківців. Переможців члени журі не визначали. Навпаки, відзначили дипломами усі заявлені гурти, кожного у своїй категорії. Члени журі звернули увагу, що деякі виконавці, які брали участь у фестивалі в попередні роки, вже набагато покращили свою виконавську майстерність. Серед них рівненський колектив «Синтора».
Фестиваль цей нам дуже подобається. Коли два роки назад ми виступали тут як учасники, це був наш перший взагалі виступ нашого гурту. І з, з того і пішло. От на другий раз ми виросли, взяли нагороду е, в, ну, в номінації «Краща авторська пісня». Зараз нас запросили вже як гостей.
Для гурту «Синтора» їхня професійна музична діяльність розпочалась саме з цього фестивалю. Тож ідею створення живого звуку колектив повністю підтримує.
Вони дуже допомагають декому, декому, хто там, як прийшов подурачитись, там, ну, пограти для себе, зіграти одну пісню, виступити на фестивалі і все. Але тим не менше, люди чимось зайняті, щось пробують, дивляться, порівнюють з іншими. Це, ну, в будь-якому разі, мені здається, це дуже досить позитивно, і я підтримую такі фестивалі.
Рівненський музикант наголошує, що живий звук – це не просто можливість себе показати і на інших подивитись, а й нові знайомства, а згодом і активна співпраця.
Коли ми організовували е, свої власні концерти в деяких містах, то ми декого запрошували учасників попередніх цих, цього фестивалю. Ну, вони нами після фестивалю ставали знайомі, ми зізвонювалися і кажемо, давайте зіграйте з нами на концерт зробимо. І погоджувались, тому знайомства і все. Так само Віталій Лукінов скільки раз нам апаратуру возив на наші концерти, нас озвучував. І знайомства, зіграти, нагороди і, ну, перспектива це дуже, дуже позитивно.
Я лишуся жити на землі, піднімусь до неба, дістану рукою і залишу слід, що бути з тобою. Я лишуся жити на землі, інша радість мені відкрилась тут, лиш боюсь сказати, як тебе тут.